Штурмовик перше, це треба виконувати команди. Друге, розуміння ситуації. Третє, якнайшвидше треба, мислити дуже швидко. Бо якщо десь якась проволочка і ти щось десь не встиг зрозуміти, як куди піти, де як лягти, яку позицію зайняти, це може коштувати життя того побратима. Самі будівлі від посадок дуже сильно відрізняються, бо, по-перше, коли штурмуєш саме будівлі, якась місцевість така городська, сільська, там менше мін. Це раз. Два, там є підвали, де можна якось ще спрятатись та пережити щось. А в посадці, по-перше, вона вся в розтяжках, в мінах, по-друге, там окопи, а окопи засипані. І плюс і мінус посадки в тому, що якщо вона більш-менш зелена, то ти можеш десь спрятатись під деревом, і тебе дрон не бачить ворожий. Коли сідаєш в буш перед завданням, то сидиш аж тремтиш. Але коли там ідеш і перший прильот, включається адреналін, і там вже айда. Вперед-вперед. У нас був випадок, ми йшли вдвох, і прямо між нами шмальнув, як він так в нас не попав, я не знаю, дякувати Богу. Але відкинуло, одразу відкатилися, забігли в будівлю і знов бабах. Є така функція штурмовика. Він повинен після штурму заходить група закріплення, щоб закріпитися на позицію, яку ти взяв. І цій групі треба дуже чітко і якісно пояснити, де ворог. При штурмі ми ще роздивляємося, де які є нори, де які є цілі підвали, де які є окопи. І щоб вони могли нормально закріпитися, щоб їм було дуже зручно втримати цю позицію. Іноді буває, що стріляє снайпер, і по тому, як він стріляє, вираховуємо кут, звідки, і одразу попереджаємо. Взагалі штурмовик повинен розуміти все. РПГшника, кулеметника, навіть як дрончик літає. Гради – це дуже неприємно, бо вони не один снаряд, а летить зразу багато, і вони дуже сильні. Моменти газу. Газ – це теж таке, бо він накриває дуже велику територію, і якщо ти сидиш в підвалі, то він осідає внизу. Це теж треба розуміти якось, краще з протигазом. Якщо там вже десь нема протигазу. У мене случай був, я лежав в окопі, протигаз був десь метрах в двох від мене, бо швидко в окоп запригнув, а протигаз, і снаряд впав прямо в протигаз, все, з собою нема протигазу. То береш якусь тряпку обов'язково мокру і прикриваєшся. Потім ще є момент фосфору. Ми предостанній штурм, як відходили, був фосфором 6 разів по нам гасили. ГС, оці, що вогами стріляють 40-ми, там є нюанс в тому, що в нього розльот 8 метрів. Русня своїх не забирає. Не знаю, чому так, бо навіть коли в полон ми беремо когось, заходимо, в підвалі лежать, Ми питаємо у полонених, а давно лежать? Давно, а чого не забираєте? Ми не забираємо своїх. Були вже такі рази, коли вони просто мінують свої трупи. При штурмі посадок ще є такий момент, як колюча проволока. Вони закидають, ти йдеш, зачіпляєшся, падаєш, там, і, ну, це затримує. При ночних переміщеннях вони стріляють такі світові снаряди, вони так на парашутах спускаються, але вони горить дуже сильно і засвічує повністю, там територія така величезна площа. Він все засвічує, то що береш? Падаєш з дороги, падаєш в траву. Розтяжки, ОЗМки, це треба дивитися під ноги завжди, коли посадки. Бо по самій посадці не завжди ну, взагалі-то по самій посадці рідко коли ти можеш пройти, бо вона вся отак від нашої, їхньої арти, вся перекопана, і ти йдеш вдоль посадки. І ці дороги вдоль посадки вони мінують. Головне тримати відстань, щоб вони йшли один за одним, а відстань треба тримати. Ходити двойками і так далі. Була ситуація, коли ми закріпилися, чекаємо, щоб піти на штурм. А вони до нас, ще була зелена посадка, вони до нас підповзли, почали гранатами закидувати. Ми ще так здивувалися, як вони так близько підійшли. Але буває таке. Є такий момент, як психологічний фактор, бо не всі люди головою це витримують. Саме страшне – це танк, бо ти його просто не чуєш, коли він вилітає. Ти не встигаєш підготуватися до того. Бо коли арта, ти ще маєш надію, що воно десь там. Десь там з арти, ну, важко попасти прицільно.
Займався висотними роботами, утеплення фасаду на методом альпінізму. Також працював в ЖЕКу. Ми ремонтували будинки. Кожен побратим мій, який зі мною йде, вони повинні розуміти, де повинні вони стати, що вони повинні зробити, щоб їх не зацепило ні снарядом, ні кульові. Всі повинні розуміти, що треба бути в укритті, хоч мінімальному, але потрібно бути. Кожна людина повинна розуміти, на що вона спроможна. Хтось може штурмувати, хтось не може. Я, наприклад, можу проводити штурми, так же само можу вести свою групу своїх людей, які йдуть за мною, які впевнені в тому, що я зроблю свою задачу укріпитися, а також забрати своїх людей з позицій живими. Не кожна людина може бути штурмовиком. Хтось навчається на штурмовика, хтось навчається на дронщика, хтось навідник. Кожен йде до того, чого він хоче.
У мене батько військовий, він 14-го року пішов, ну, мобілізувався, пішов на фронт, служить до сих пір, воює до сих пір. Мій підрозділ займався Наступальними діями в напрямку населеного пункту Кліщіївка. Коли ми підійшли до населеного пункту Кліщіївка, ми відповідно проводили розвідку, да, і що було встановлено, що кожен будинок, кожен підвал зайнятий противником чисельністю там 15, до 10-15 військовослужбовців. Враховуючи кількість, да, будинків у Кліщіївці, можна теж зробити висновки, скільки його там було на самому початку. Він, як завжди, використовував велику кількість артилерії, ствольної, реактивної артилерії, авіацію. Нам сильно дошкуляли ФПВ-дрони, але ми знайшли спосіб, як боротися з ними. Також використовував протитанкові керовані ракетні комплекси, які він використовував з вертольотів. Щодо безпосередньої там протидії, на перших етапах наступальної операції він використовував бронетехніку. Бувало таке, що наші штурмові дії починалися одночасно з наступальними діями противника. І це якби один із видів бою, зустрічний бій.